Слухай, жах який. І це при тому, що такі ж лікарів-шарлатанів, це ж не лише вони в Індії є, а десь взагалі по світу.
Та не кажи.
Дивитися інструкцію, робити, це просто жах.
Вистачає.
Друзі, але ми ще серед іншого вам обіцяли розповісти і про незвичні засоби гігієни, то давайте вже до них і перейдемо. Наприклад, про іригатор ми розкажемо. Ти користуєшся іригатором?
Іригатор?
Дивися, це непогане слово, це не якась нецензурна лексика, це такий пристрій для чищення ротової порожнини, для зубів, там такий фонтанчик, і тобі не треба нахилятися. Одним словом, цим іригатором, між іншим, радять користуватися чи не усі стоматологи. І про це та інші цікаві засоби гігієни ми дізнаємося у наступному сюжеті. Дивіться.
Іригатор, да?
Іригатор.
Доброго ранку! Ви вже вмилися? Почистили зуби? Просто зараз розкажемо вам про найновіші та найнезвичайніші предмети гігієни. Зубна щітка «Фонтан». Лінь нахиляти голову, аби ополоснути рота, для таких людей вже вигадали спеціальну зубну щітку. Просто помістіть щітку під струмінь води, як зазвичай ви її миєте. І коли на носик щітки потрапить вода, то її струя рівною дугою підійметься вам прямо до рота. Ось і все. Голову нахиляти не потрібно. Головне – рот вчасно відкрити. Чи виглядає цей винахід зручним? Ні. Але якщо він існує, то і люди, яким ліньки рота полоскати, теж є. Що ж, можливо, для них це реальний вихід. Мило із запахом котячого корму. Його вигадують різних форм. Його можна сплутати із їжею і за виглядом, і за ароматом. Але якщо мило із запахом тортика звучить дуже навіть непогано, то мило із запахом котячого корму ще та дивина. Для чого, аби руки так пахнули? Може, це такий дивний спосіб приручення котів? Насправді навіть не знаємо, хто таку дивину купує. Зубна паста зі смаком бекону. Якщо вам набрид класичний м'ятний смак зубної пасти, ми знаємо вихід. Спробуйте пасту зі смаком бекону. Звучить смачно, хоч і дивно. Щоправда, яка там свіжість після цього, не зрозуміло. Подих ніби щойно поїв. Насправді це не єдиний незвичайний смак. Пам'ятаєте, нам із дитинства кажуть, солодке шкодить зубам. Так от, схоже, хтось вирішив довести зворотнє і зробив пасту зі смаком кексу. Таке солодке навіть корисне виходить.
Одноразовий душ. А ця штука, хоч на перший погляд може здатися дивною, але насправді дуже корисна. Наприклад, для наших воїнів. Зараз розкажемо, як цей одноразовий душ працює. В упаковку, в якій лежить губка, додаємо води і стискаємо її, поки не утвориться піна. Після цього можна митися, а змивати піну із себе не потрібно. Просто протерти шкіру рушником, який також є у комплекті. В умовах, коли доступу до нормального душу немає, це реальний вихід. Так і коштує такий душ копійки, тож це досить доступне задоволення. Таблетки для чищення зубів. Схоже, комусь зубна паста не підходила, тож він вигадав таблетки для чищення зубів. Як це працює? Дуже просто. Таблетку потрібно розкусити, розжувати, трішки води в рота набрати і пройтися зубною щіткою. Насправді сенсу від таких інновацій небагато. От якби жування цієї таблетки заміняло б чищення зубів, тоді було б значно корисніше. А ви що думаєте? Хотіли б такі таблетки спробувати на заміну звичайній зубній пасті? Іригатор. А ви вже користуєтеся іригатором? Не знаєте, що це? Цей предмет із дивною назвою радять додати у свою щоденну гігієну чи не усі стоматологи. Це ще одна річ для гігієни ротової порожнини. Працює вона наступним чином. У спеціальне відділення наливається звичайна вода, а потім ви просто натискаєте на кнопку, і вода починає під тиском виливатися з носика. Ось цим носиком і потрібно проходити між зубними проміжками. Дантисти стверджують, що якщо щодня користуватися цією штукою, то ризик виникнення контактного карієсу, тобто того, що між зубами, значно менший. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.